Вітаю. Мене звати Майкл Крюгер, президент Адра Інтернешнл. цього року Адра святкує чудовий ювілей 40 років служіння вразливим і маргіналізованим громадянам по всьому світу. Першим серйозним проєктом Адра стало реагування на страшний голод в Ефіопії в 1983 році. Відтоді Адра надавала допомогу під час тисяч різних стихійних лих. Для нас важливо озирнутися назад і поміркувати над діяльністю, на яку Бог благословив цю організацію та винести уроки з тих викликів, з якими ми зіткнулися. Але найголовніше для нас це забезпечити, щоб Адра була постійно готова до реагування у відповідності з принципами справедливості, співчуття і любові. З перших днів свого існування Адра була відома завдяки своїм зусиллям у сфері реагування на надзвичайні ситуації, ситуації. сьогодні ми спостерігаємо ще більше потужних ураганів, руйнівних тропічних штормів і тривалих посух, від яких страждають фермери. І тому довелося адаптувати діяльність Адра, щоб організація була здатна реагувати на ці виклики. Діяльність Адра у сфері розвитку здійснюється за трьома напрямами. Одним з яких є охорона здоров'я у громадах, які постраждали від тривалої посухи або були спустошені буревіями. Доступ до таких звичних речей, як чиста проточна вода та санітарні послуги, може бути надто ускладне. Ним. і найбільше страждають за таких обставин діти. Ініціатива Адра зі шкільного харчування це набагато більше, ніж просто прагнення нагодувати дітей. Без харчування більшість учнів просто не підуть до школи. Таким чином, ця ініціатива заохочує дітей ходити до школи і дозволяє їм отримати навички, необхідні для того, щоб вирости і стати дорослими, здатними позитивно вплинути на ситуацію у своїх громадах. У багатьох школах ми створили великі городи, що забезпечують дітей поживними продуктами. І харчування, яких вони потребують щодня, до того ж, це дає можливість батькам долучитися до цього процесу. дуже часто все, що потрібно вразливим громадам, це вчасно простягнута рука допомоги. Така допомога може полягати у формуванні навичок, наданні невеликих позик або в організації маркетингу місцевого продукту. У Монголії Адра вже багато років працює з фермерами, допомагаючи їм покращити виробництво овочів чи вовни, які вони прагнуть вивести на ринок. Такі проєкти. Adra Адра спрямовані на підтримку фермерів. До них належать екологічно чисті методи посадки, а також допомога фермерам у пакуванні їхніх товарів у спосіб, який є привабливим для споживачів. АДРА зробила освіту третім головним стовпом свого розвитку. Якісна освіта змінює на краще життя будь-якої дитини. У 2018 році Адра організувала поїздку за участі студентів з університетів і коледжів США та Бразилії до віддаленого району Амазонії, де ми розпочали будувати школу для місцевої громади. Сьогодні ця школа заповнена учнями. Адра та студенти з усього світу з нетерпінням чекають на нові подібні поїздки, щоб змінити життя маленьких дітей у віддалених регіонах. Наряду з нашими основними напрямками розвитку ми визнаємо зростаючу потребу в посиленні голосу інших через правозахисну діяльність у 2019 році. Адра розпочала свою першу глобальну правозахисну кампанію, спрямовану на співпрацю з лідерами по всьому світу, щоб допомогти кожній дитині у кожному куточку світу піти до школи. У партнерстві з лідерами і рядовими членами Адвентистської церкви в наших громадах ми змогли зібрати 1,3 мільйони підписів на підтримку нашої кампанії у Європі Адра провела саміт освітніх акселераторів, на якому були присутні представники уряду та лідери академічних кіл. Пілотні проєкти також були ініційовані в кількох країнах один особливий правозахисний проєкт прийшов до нас з Мексики. Книга під назвою Меламан мігранти привертає увагу до тяжкого становища мігрантів і сприяє підвищенню обізнаності через розповідь їхніх історій. інтерактивна виставка оживляє цю книгу і дозволяє читачам краще зрозуміти тяжке становище, труднощі та виклики, з якими стикаються багато мігрантів. Найголовніше у святкуванні ювілеїв це можливість розділити їх з тими, кого ми любимо. Ми хочемо висловити нашу глибоку вдячність кожному з вас, хто підтримував Адра протягом багатьох років, а також тим, хто допомагав нам молитвою. Дякуємо всім вам! Це тільки початок. Адра має зробити набагато більше, оскільки ми рухаємося вперед зі справедливістю, співчуттям і любов'ю.